Доброго дня, Україно! Потрібна порада спеціаліста. Також зараз за порадою підписчиками змінимо угол атаки, викрутимо їх максимально. І є там у нас участок, попробуємо, чи буде дійсно працювати краще. І суть, що ви мені порадите? Дивіться, яка є проблема. Зразу було воно, раз було, раз не було, ну так. То є, то нема проблема. Ось бачите, зажигання. Получається, включив, все тут все чітко. Ну, я думаю, що це, звісно, що щось із стартером чи з втягуючим. Ну, опять же, <clears throat> можливо, хтось стикався. Порадьте. І нічого. Получається, якщо батько залазить у кабіну, нажимає на втягующе, ну, як заводити, що воно клац. Тоді оці два контакти я тільки перемикаю прямо на секунду і впускаю. І далі воно крутить від ключа. Так, очікую на ваші коментарі, поради. Опять же повторюсь, зараз заводимо, приїду до поля, відкручу оці болти і змінимо кут атаки. Считай, що щоб вони настали дужче отак. Щоб воно і справді, я думаю, працюватиме краще, тому що считай, що вся маса опуститься нижче до землі. І в якійсь степені вона буде трохи горнути і рівняти. Також розкрутимо ще дужче ліву праву різьбу, щоб її ще <clears throat> дужче нахилити до землі. Борона працює в так називаємому плаваючому. Считай, що вниз повністю опустив і все. Так. Ну та що, очікую на батька, бо батько там десь бризкає дерева. Мідний купорос і ізвість від хвороб. Такі вони тоді робляться білі, бачите, такі. Оп.
Так, бачите, клац, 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 нема діла. Якщо я і сам стартер перемикаю, теж не заводиться. Якщо батько держить на втягующе, а я перемикаю, і я тільки перемкну чуть-чуть, батько держить, і воно крутить далі нормально. Так, та не клацай, для чого ти клацаєш?
Та може спати.
Так. Включив? Держи, держи. Держиш оце? Поверни руль, щоб кришка закрилась. Оце отака херня. Так що приїду, буду знімати стартер, дивитися. Ну, можливо, хтось знає причину. Пишіть, коментуйте. Так, все-таки вдома викрутили кут атаки, тому що потрібна була кувалда. На саме останнє не вийшло переставити, бо впирається у корпус. Ну, викрутили максимально. Суттєво, скажімо так. Суттєво. І також розкрутили винти. Винти розкрутили не дуже сильно. Бачу, що треба ще цю сторону розкрутити дужче. Ну, зараз трошки протягну, розкручу. І попробуємо. Оце таке, як обичною бороною боронували. Так, пробуємо. Так, друзі, оце таке вийшло. Не знаю, тут як такого, як плаваючого в John Deere немає. То, в принципі, і особої різниці я не бачу між тим, що було, і тим, що стало. Різниця є офігенна там, де двічі або тричі проїхав, а там різниця прямо колосальна. Так, ну та й що, їдемо додому, не знаю, чи зніматиму той стартер, мабуть, зніму, час є. Подивлюсь, порозгадуємо його тайни.
Так, друзі, открутив усі три болти, а він не знімається, не знаю, і молотком стукав. Тут таке враження, вроді він там на якомусь клейові. Ну, думаю, джондіровський же я розбирав, обдурю тебе. Открутив два болти, ті, що держать все. Якорь. Цей якорь також такий з виду підзагорівший, блискучий. Думаю, витягну, витягну, а кришку цю ще не знімав. Витяг, я вообще в шокі. Зняв кришку, просто в шокі, це вообще нічого не сказати. Щотки припаяні. Щотки припаяні до корпуса. Вони що, вічні считаються чи що? Що їх ні разу не треба міняти <laughs> за весь срок служби трактора. Це якась фантастика. Тепер думаю, як його зібрати назад. Якорь то ми зараз шліфанем, тернем. Так як і на Джон Ді, на цьому, на комбайні. Ну, якось треба зараз піднімати пружинки. Це якийсь жах, коротше. Здивував мене <laughs> цей стартер. Це просто якийсь шок. Ну. Фух. Капець. Коротше, друзі, отак ось у мене вийшло. Попідставляв шайби просто проволокою. Раз, підняв, шайбу підставив, підставив. Дві мінусової. А це два плюса. Зараз будемо собирати назад. Я думаю, все получится. Якорь також, як і на комбайні, тернули, ну є якісь такі мелкі канавки, як піщинки вроді. Ну, а так, в принципі, окей. Собираємо. Поставив я, друзі, його назад, цього паразита. Ай, і... Чесно, я вже пробував. Друзі, чуда не случилось.
Коротше, треба його знімати повністю. А чого він не знявся, я взагалі не представляю. Зараз я його на один болт прикрутив. Тримається на трьох. Таке впечатлення, що він пригорів. Прикипів до корпуса двигуна. От зараз хочу розібратися, якось тут ця штучка ось знімається, щоб повністю був доступ з усіх. Може, там якийсь болтик, що я не бачу. Ну, не знаю. Коротше, наверно, цей пацієнт поїде до спеціаліста. Чи бендікс, чи втягуючий, ну, не знаю. Одним словом, в чому причина. Позачищав усе тут, тут, ну, не знаю. Не знаю і все. Так, розібрався, як знімається ця кришка, дуже просто. Ось дивіться. Один болтик. Ось. Чи гаєчка. І два тут. І все. І стоїть мертво, як укопаний. Ну, тут ще є ось різьба. Таке враження, що він, ти туди болтик укручується і він випресовується. Може, плотно так у корпус вставляється. Ну, це просто якась жесть. Мені так мізка ще ніхто не виносив. Ніякі стартера, скажем так. Ну, будемо колдувати. А що робити? У нас виходу нема, не заводиться. Ой, жах якийсь просто. Хух, вроді тронулося з місця. Дивіться, забив сюди акуратну отвертку. Нижнім болтом, наверно, он я її вкрутив, наверно, видавлюється. Зараз буду пробувати. Я думаю, піде. Ну, дуже плотно сидить. Це вообще просто. Просто капець якийсь. І на Полтаву, на Розсошенці до спеціалістів. Те, що я міг зробити, те я вже зробив. Причина не в тому. Хай дивляться на нього. Колдують. Ну просто дуже плотно, блін, він сидів на оцій ось направляйки. Може, він ніколи не знімався і взагалі з цього трактора, хто зна. Ну дуже плотно, це просто. Я ще з таким не зіштовхувався. Оцей болт, він то може для того, щоб і видавлювати. Но він мені не поміг. Прямо дуже страшно, прямо так туго. А дві отвертки сюди, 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 по чуть-чуть. І виліз. Не знаю, може, зараз Так це ж маси не буде. Спробувати просто. Та буду, коротше, знімати його. І вперед до майстрів. Є такі вещі, що ну нічого ти сам не зробиш, хай вони дають вирок, що йому робити. Також будемо знімати сидіння, тому що не швидко, але спускає. Кожні півгодини потрібно підкачувати. Подивимося, чи ми з ним саме справимося, чи також поїде до майстрів. Так, зняв я його. Може, друзі, з стартером і все гаразд. Он, бачите, оце я клацав, прямо получається, втягує б'є по шліцах маховика, а в зуби не вскакує. І що йому робить? Можливо, треба чи замінювати, чи якось розібрати і підзагострити, скажімо так, оці зуби, щоб воно туди вскакувало, а не торцувало. Блін, ну така проблема, що взагалі не думав, що з таким колись зіткнусь. Ну, будемо робити. Виходу нема. Так, друзі, дійшов я висновку, що все тут працює. Просто торцує втягующе. І зараз я його опять розберу. Щотки вже витягувати не буду. І трошки погладю болгаркою оці зуби. Подивимося, що з цього вийде. Хуже точно не буде. Так, розібрав я цього винуватця торжества. Втягующе. Трошки лопнула резинка. Все не зовсім чисте. Ну, будемо все мить. Перемажемо і соберемо назад. А ці зуби трошки заокруглимо. Надіюсь, що все в нас вийде.
Так, розпрацюємо. Так, все перечистили, перемазали. Мажемо. Не знаю, що за смазка, ну, хороша. Також болгарочкою легеньким оцим наждачним кругом здер усю іржу. Можливо, і маса хренова була, хто зна. Ну, подивимось. Нема в ньому нічого неймовірного, все дуже просто. Одним словом, складаємо назад. Зараз оце просто вставлю. Два болти і будемо пробувати. А, і втягуюче ж поставлю. Так, друзі, висновок який? Знімаємо опять назад. Чудо не трапилось. Получається, втягуюче нажима, але контакт не замикається. Якби контакт замикався, воно б його, получається, ми напряму включаємо стартер, його проверта, і тоді зуби стартера прокручуються і вскакують у маховик. А в нашому случаї нажимаємо, втягуюче клац, шестерня впирається в зуб. А контакт той, що провертає, не замикається. Оце і вся причина. Знімемо втягуюче, подивимося, може, є якісь регулювання. Батько каже, що на яких стартерах то були там регулювання, що можна було оцей п'ятак підвести, скажімо так, той, що замикав контакти. Ну, оце і все. Ну, друзі, іншої причини просто не може бути. На сьогодні всім пока. Знімаємо опять, знімаємо бендікс. І, можливо, щось зробимо. Не зробимо, не знаю, або новий бендікс купити. Ну, більш виходів немає. Точити зуби — це не варіант, скажімо. Всім пока, друзі. Працюємо далі.